Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми з вами вже дуже давно не бачилися. Не виходить у мене прям регулярно знімати, хоча я дуже хочу. Як ви можете помітити, у мене трішки змінилася локація, трішечки все по-іншому, хоча машинка та сама, стелаж той самий. А хто дивиться мій влоговий канал, той знає, що ми поки що переїхали на орендовану квартиру, бо в нашому будинку ремонт, але я вже не дочекаюся, щоб зробити собі класне, затишне місце, де я буду шити, знімати вам відео і надихати вас, і вчити чомусь. <laughs> Вчити шити, ремонтувати одяг. В принципі, про це мій канал. Також я знаю, що ви чекаєте, щоб я зняла вам огляд своїх швейних машинок. Я дуже хочу це зробити, але я хочу зробити це гарно, з гарним фоном, і поки що це дуже важко. Хоча, ну, побачимо, можливо, зроблю і тут, але це обов'язково буде, просто дочекайтеся. А сьогодні відео про розпаковку сюрприз-боксів тканин. З назви відео ви могли це зрозуміти. Значить, просто мені випало чуже відео, я не шукала, що дівчина замовила собі сюрприз-бокс, найбільший, з тканинами та фурнітурою. І, звісно, я зацікавилась і захотіла купити теж. У мене ж не ломляться шафи від тканин, у мене ж немає куди витрачати гроші. <laughs> Тому я купила. Магазин тканин називається Solotex. Ось так він виглядає. Хотіла би я, звісно, щоб це була реклама, але я купила це за власні кошти, бо мені дуже цікаво, я така азартна людина. <laughs> І, ну, в принципі, я люблю сюрприз-бокси, це класно. А з тканинами, фурнітурою, я думаю, для творчої людини, яка шиє, це взагалі супер. Так, у цього магазину є три ось такі бокси. Вони є не завжди, але в деякі періоди. Я купила їх не одразу, а спочатку маленьку, середню, а потім купила велику. Так, ціна маленької була 300 гривень, середня 500 гривень, велика 1000. В маленькій, по-моєму, тільки фурнітура, середня фурнітура і тканини, а велика це в більшості тканини і плюс фурнітура, щось таке. Так, я купила їх уже так давно, ще коли ми були на своїй квартирі. І ніяк не змогла це відео зняти, бо що? Бо хотіла гарний фон. Так, я вже дуже багато говорю. Така от я, вибачте. А я хочу, щоб мій канал все-таки швейний був і більш таким, як влоговим і легким, але і інформативним. <laughs> Загалом, я дуже захотіла ці сюрприз-бокси, хоча моя подружка каже, що це дуже дивно, бо раптом там тканини будуть жахливі або негарні, і куди я їх діну. Ну, завжди можна подарувати комусь іншому або перепродати. Але я думаю, я знайду куди. Так, почнемо з якого? З маленького? Так, ви мені ж вже так взяли і відповіли. Так, Щось там таке металеве є. Ну, не дивно, бо це фурнітура, і коли я дивилася їх огляди, що може попастися, то вони кладуть і блискавки, і, господі, трансфер, ні, як це називається? Копіювати картинку, господи, вилітіло з голови. І якісь застібки, і нитки, і багато всього. Тож мені дуже вже дуже цікаво. А вам? Вам цікаво? <laughs> Відкриваємо? А то багато говорю. Так, давайте якось так, щоб я до вас і не спиною сиділа, мені було зручно. Цікаво. Так, я вже знаю, що це буде для моєї дитини. Так, давайте, щоб вам не було одразу видно. Я отак вам покажу. Ну, тут багато всього, слухайте. Як це покласти і куди? О, господи, мені треба тут якась тумбочка. Боже, так мало місця. Так, перше, це ось така нашивка. І я так розумію, що вона... Тут love, леопардова. А ну, вона змінюється чи ні? Та, да, дивіться! Happy Days. Блін, а вона дуже якісна, дивіться. Блін, а мені подобається. Собі б я таке не купила, але я вже придумала, що я дитині пошию костюм, і це нашию ось так. А для дитини все, що блистить, це ж... Блін, ну класно, класно. Я таке не бачила. Скажу чесно, коли я у них дивилася в інстаграмі різні там наліпки, що вони можуть покласти, то деякі мені не подобалися. І я думаю, блін, якщо воно мені попадеться, то дійсно я не буду знати, куди його покласти. Але на то він і сюрприз-бокс, щоб ну, ти не знаєш, що попадеться. Так, ось така штучка. Далі, шнурівка біла. Блін, класна, така товста. А ну їх тут два? О, клас! Боже, ж такі довгі. 1,5 метри, напевно. Да, дивіться, біленька шнурівка. Це ж в костюм. А я собі якраз хочу білий костюм пошити, але коли пошию, я не знаю. Так, чорна, о, біла, кажу, і чорна така сама. Блін, клас. Дуже прикольно. Це, правда, синтетика, не бавовна. Цей бокс коштує, нагадаю, 300 гривень. Тут точно не на 300 гривень. Одна тільки шнурівка буде, ну нехай, якщо 50, да, це 100, нашивка гривень, тож 70-100. І тут ще куча-куча всього. Так, манжети. Ой, прикольно. Дивіться. Сіренький і чорний. Клас, мені подобається. Це зробити можна бомбер. Понизу поставити або рукавчики і горловинку. Дитині теж вистачить. Знаєте, я багато що думаю, якщо щось буде мало, то можна дитині зробити. Так, мені поки подобається. Мені поки подобається.
Так, ой, клас, блискавки. Так, єдине, що... Так, а ну як це розібрати? А, боже, дивіться, одна така довга. А що за фірма? Ні, не ЮКК, звичайно. Така спортивна, клас, звичайна, можна і чоловіку, і собі. Роз'ємна блискавка. Так, я сподіваюся, мене чутно, бо я без мікрофону. Бачите, така чорна з білим. Я буду одразу казати, на що мені одразу приходять ідеї, де це використати. Так. І дві ось такі невеличкі. Це як для сумок, бо вони нероз'ємні. Одна, дивіться, з такою пряжкою. Чи як це? Ні, не пряжка. Ну, замочок, а це бігунок. А одна така. Чесно скажу, таке я не дуже люблю, але нехай буде. <laughs> Завжди можна комусь запропонувати, бо я і ремонти роблю, і комусь може сподобатися. А може я і собі десь використаю, бо вона така гарна, насправді гарна. Тракторні. Так. І ще блискавки. Боже, такі, звісно, бігунки. <laughs> Ця прям така цікава. Ну, це не мій стиль, звісно. Срібна. Блискітки на ній і такий прям, дивіться, бігунок. Вбити можна, слухайте. А ну. А, вона роз'ємна. Ну, слухайте, це можна на куртку дитячу. Дитині тільки так піде. Хоча я стараюсь дитині, звісно, все стильняче, але... Так, і звичайна фіолетова. Це можна теж десь в костюм. Можна і рюкзачки якісь пошити. Звичайна, роз'ємна спіралька. Боже, там уже 9 хвилин, а це тільки маленький бокс я почала. Так, знову шнурівка, дивіться, ось така. А що її так багато? Боже. Ого. Так, раз. І, ага, два комплекти. Дивіться, на два костюми. Шнурівка – це супер, насправді, бо я завжди не знаю, де її купити адекватно, і щоб були по 1,5 метри. Дуже часто короткі, або такі, що в кросівки. Це більше в чоловічій, напевне, щось таке в чорно-біле. Гарненько буде. Так. Це що таке? Що це таке? Так багато, дивіться. Я думала, це резинка, а це така тасьма, але куди її? Боже, тут цілий вузол. Я не буду його розплутувати, тут дуже багато. А для чого це? А ну, дівчата і хлопці. <laughs> Я не знаю, чи у мене є в підписниках чоловіки, хлопці. Скажіть, будь ласка.
Що це таке? Де це використовувати? Чи це можна як просто декор нашивати, да? Ні, можна, в принципі. Навіть на футболочку якісь лампаси понашивати, прикольно буде. І колір класний, мені під очі. Я зараз в цих штанах блакитних, обожнюю цей колір. Так. Далі. Що це? А, це вже лампаси. Не теж, а... Чи це не лампаси? Ні, це шнурівка. Я просто таку не бачила, дивіться, така товста з ось такими кінцями, на яких написано Fashion is my profession. Ні, ну класні, чого, прикольні. Я такі не бачила. І теж довгі, боже, як класно. Слухайте, вони такі молочні, молочний костюм пошити. З якимись ще можна чорними такими не вставками, а з кантиком. Я просто мрію собі про костюм і дитині своїй хочу пошити з такими кантиками. Це зараз такі вони класні. І буде гарно ось таку цю мотузочку вставити. Так. Ой, прикольно. Накінечники на шнурівку. <laughs> Там у мене вся шнурівка вже з готовими кінцями, але є ще ось такі малесенькі. Скільки у нас тут їх? 2, 4, 6, 10. 10 накінечників. Ну, такі простенькі, непогані. Так. Що це таке? Якась нашивка, типу як в джинси, знаєте, позаду ставлять на пояс. Щось таке. Цікаве. Так, дивіться. Можна пошити футболки, як у нашого президента. Отак. То-то-ро-то-то. Це прасочкою. Прасочкою робимо. Ну, це не мій стиль, звісно. Я хоч і патріотка, але <laughs> не дуже люблю це все з гербами, з прапорами. Але можна знову таки комусь запропонувати із клієнтів. Так, давайте я тако візьму. Що тут? О, голочки. Але голочки товстенькі, досить товстенькі. Але я знаю цю фірму, звичайні такі голки. Ручні. І ще голки ручні для сліпих. Якщо я правильно знаю, то це для сліпих. Чи зараз уже такого немає? Чи це просто для зручності, коли нитка через верхній тягується? Скажу чесно, вони мені не подобаються, то я комусь подарую. Бо не подобаються.
Так, тут... Боже, боже, невже це те, що я думаю? Так, чекайте, чекайте. Тут три стержні: чорний, червоний, білий і білий маркер. Ой, як сонечко засвітило. Я так розумію, що це стержні, які малюєш по тканині, і потім вони пропадають під праскою, під гарячим. Якщо це вони, то це класно, бо я їх хотіла. Але завжди боялася замовляти, бо чула багато відгуків поганих, що коли, наприклад, взимку ти виходиш на вулицю, то воно все знову проявляється, і треба потім знову його під праску, щоб воно зникло. Або хіба що їми малювати так, щоб ви потім їх зашили, тобто їх не було видно взагалі потім, навіть якщо вони проявляться знову. Так, це треба буде протестити, і, можливо, я тут у відео вставлю, якщо воно дійсно так працює. А білий маркер я не розумію, що він робить. Так, ви бачите, я таких новинок не знаю. Я просто працюю старими методами. Звичайною крейдою панда і ножицями. Все. Я нічого не пишу, маркери не використовую. Це треба перекласти, бо я англійську не знаю. Clean pen. Clean прибирає. Прибирання clean. Так? Це може, типа, стирати оці ручки, якщо щось не так намалювали. Ой, блін. Так. О, слухайте. Ні, напевно, тут шпульки. Ну, це дуже, звісно, цікаво, бо ти ж ніколи не знаєш, у кого яка машинка. У мене то є і побутова, і промислова, але я шию завжди на промисловій. Побутова у мене для петельок. Дивіться, тут 5 шпульок. А ну-ка. Ну так, це для побутової машинки. У мене промислові вужчі. Так, а для побутової у мене теж куча, я колись купувала. Ну, знаєте, що я зараз придумала? Ми ще розпакуємо ці, і те, що мені не підійде, от, наприклад, це не те, що мені не подобається, воно мені просто не підходить, воно мені не треба. Я це розіграю. Давайте я потім виставлю якийсь пост, і... Тобто це буде не у відео, я потім подивлюся, можливо, ще щось вдома пошукаю, що, наприклад, я не буду використовувати, і подарую комусь, типу свій такий боксик зберу. А ну, скажіть, як вам ідея? Так. Ще, ой, класно, отака штучка, декор, нашити десь отак. Це прикольно, мені таке подобається. На куртку якусь можна, бомбер, хоч ззаду, хоч на рукавчик, десь отут на грудях, хоч на лоба. Так, І останнє з цього боксику це ось такі гачки. Це завжди потрібна річ. Бачите, ще в двох кольорах, що дуже класно. Сукню шиєте зверху над замочком пришили. Спідничку шиєте, зверху на замочку пришили, щоб замочок, не дай Бог, не розстібався, витримав все. Робимо гачечки. Клас! Так, все. На цьому маленький бокс закінчився, і я вважаю це за 300 гривень дуже класно. Особливо тут є речі, які мені прям дійсно дуже сподобались, і вони мені треба будуть. Так, оці маркери мене дуже зацікавили. Так, напишіть в коментарях, як вам перший боксик, як вам його наповнення, чи вам би сподобалося. Бо я ж не сказала, що у всіх бокси, звісно, різні, що магазин, ну, якби збирає за своїм власним баченням. Я ще думаю, що він, магазин цей збирає, ну, ці люди збирають боксики ще з тих речей, я не знаю, але мені здається так, що, можливо, те, що у них менше купують, то вони його в боксики кладуть. Ну, це було би логічно, бо, знаєте, типу, чому би ще робити такі сюрприз-бокси? Бо, можливо, щось погано продається. Так само я зараз подумала, що в мене є речі, які мені, наприклад, не потрібні, або там тканини, да? То я би теж їх розіграла, а можливо, комусь треба будуть. Так, ну, я поки задоволена, клас. Азарт такий прям. Так, відкриваємо другу. Вона у мене трохи тут порвалася, <laughs> але я не заглядала, чесно, скільки місяців воно у мене вже лежить, місяці два. Навіть, напевно, більше, ми вже 2 місяці на цій квартирі живемо. Купувала я їх ще, коли ми в своїй були. Так, середній бокс 500 гривень. Він досить важкенький, десь близько кілограма. Тут уже і тканини попадуться, і фурнітура. Я сподіваюся, що тут не буде повторки, що вони це врахували, що одна людина собі замовила 3 різні. Відкриваємо? Так. Як його тут? А що? А, ось. Так. Ой, прикольно. Тут ще бонус якийсь лежить. Так, куди тебе поставити? Ой. І так, починаємо. Давайте почнемо з бонуса. А, <laughs> це знову термоналіпка. Термоналіпка це називається, згадала. З гербом. Так. Ну, це не моя тема. Ось такий. Але, ну, комусь, можливо, сподобається. Нехай побуде, можна клієнтам пропонувати.
Ой, він такий тоненький-тоненький, клас. Я думаю, на тканині буде гарно триматися. Так, вітаю, дорога майстрине. Це далеко не всі зразки асортименту тканин, але мені дуже хотілося, щоб ти оцінила якість мого товару. Буду рада новим замовленням, обіймаю. Клас! Тут, ну, шматочки взірці. Давайте я зніму таку вставочку поближче, щоб в камеру показати, які є зразочки. Можливо, вам щось подобається, і ви напишете цьому магазину і замовите. До речі, це не реклама, чесно. Я просто ділюся тим, що мені подобається. Хто мене давно дивиться, той знає, що я рекомендую всіх. Так, на цей магазин я підписана, і в них ціни реально менше, ніж в інших магазинах. І дуже багато класних тканин. Я там багато що хочу, от реально. Тому я вам покажу ці взірці, що вони мені поклали, а ви там можете собі вже перейти. Я залишу посилання, бо мені не шкода порекомендувати класний магазин. Так, це зараз буде вставочка. Переходимо до нашого боксу. Цю тканину, мені здається, вони поклали в усі бокси всім людям, бо я деякі дивилася.
Так, коротше, я вже дещо побачила. Вони клали цю тканину дійсно майже усім, і я думаю, чому? Бо її, напевно, ніхто не купував. Хоча, знаєте, на перший погляд, вона мені не сподобалась. Але потім я побачила, що з неї шили такий лонгслів, і я думаю, блін, це дуже гарно. Це дійсно гарно. Або можна сукню таку обліпаючу, <laughs> приталену. Дивіться, вона дуже тягнеться. Так, ну тут чимало, тут на декілька лонгслівів. То, знаєте, можливо, я собі використаю, щось залишиться і шматочок вам подарую. Загалом підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Можливо, якісь плюшечки будуть від мене. Блін, вона така приємна, така м'ягенька. Сказала Оля, що, сподівається, не буде повторок. <laughs> Кому? Кому подарувати? Бо, мені здається, дві мені такі не треба. Love і happy day. Так, і ще... О, вау, це наліпка. Налипне. Але я, до речі, всі наліпки завжди прошиваю, обов'язково. Я спочатку їх приклеюю, а потім отако по контуру проходжуся строчкою. Це що, зуби? Посмішка зубів. Ну, ні, мені не подобається. Блін, а знаєте, я зараз подумала, а якщо було б на рекламу? Це мені треба було казати, що мені все подобається. А так це не реклама, тому я, ну, ні, насправді, коли я щось рекламую, наприклад, на своєму основному каналі влоговому, я завжди кажу правду. І рекламодавців завжди попереджаю, що я за правду. Так, ось таке. Можливо, комусь теж сподобається, напишіть. Я подарую. Це теж можна на костюм або десь на спині, на бомбер. Чорний бомбер пошити, блискучий, атласний, і отаку штуку поставити. Буде прикольно, просто це трішки не мій стиль. Так, то, ой, прикольно, дивіться, дві ниточки, бобінки такі великі, червона, синя. Це надовго вистачить. Я в великих бобінах купую тільки білі і чорні, бо це самі ходові, звісно. А всі інші я завжди купую маленькі. Але тепер будуть і великі. Так, це що таке? Що це таке? Я купувала ці два бокси разом. І тут повторки. Але, ладно, ці повторки класні. Знову шнурочки. Чорні, білі. І тут іще є третій. Ой, класний, класний, класний. Дивіться, з кінцями прорезиненими. Шнурочки взагалі супер. Базові такі, чорні, білі. Це мені подобається. Так, зараз, напевно, моя подружка дивиться це відео і така думає, і нафіга я це купила? <laughs> Так, боже, боже. Це плащівка. І що з цієї плащівки пошити? Ой, ну клас, знаєте, що мені подобається? Що вони тканини кладуть такого розміру, що можна пошити дійсно цілий виріб. Чи то куртку, чи то брючки якісь там, штани. Але ця плащівка... Так, ідемо далі. <laughs> Ну, не можуть всі тканини подобатися, я це знала. Так, а тут тільки дві тканинки попалися. Бачите, це такий бокс 50 на 50. Тут, о боже, тут ще три ось таких замки, блискавки, які були в маленькому боксі, які я казала, що дитині можна якісь там курточки пошити, бо якраз довжина дозволяє. Ну, такі довгенькі. Та, в принципі, можна і на ремонт людям пропонувати, бо дитячі куртки теж носять на ремонт, замінити блискавку. Ні, ну вони симпатичні такі, дійсно. Тим паче, що тасьма зашиється, буде більше видно сам золотий бігунок. Три штуки, це значить, у мене вже їх чотири. Так, знову ці накінечники. Так. О, ниточка сіра джинсова. Да? Типу джинсова. Клас, це потрібно. Знову ці штучки, гачки. Знову голки ручні. І знову блискавки. Так, все, цей бокс не такий цікавий, бо, знаєте, якщо від першого враження вау, то другий повторюється вже не так класно, але блискавки — це чудово. Да, такі само. Ну, слухайте, це можна якісь і сумочки зробити. Я, до речі, хочу рюкзачок маленький зробити і шкіряну сумку. Але я не знаю, чи я в шкіряну хочу блискавку. Так, знову ось така, з такою штучкою. Так, два знову з цими бджілками. Ні, ну вони гарні, дійсно гарні. Так, знову ця. Ой, ось ці базові, супер. Оці взагалі мені подобаються. Це в спортивні кофти прям чудово. Три штучки, значить, і ще там чотири. Так, і на цьому все. Ось такі були два бокси. Маленький за 300 гривень, цей за 500. Реально, тут товару більше, ніж на 500 гривень. Ну, одна блискавка по 50 гривень у нас коштує, а тут їх скільки? Так, але знаєте, що я думаю? Я зараз подивлюся, скільки там відео вже.
Відео вже на 27 хвилин. Тож я думаю, що я ось цей великий бокс, дуже важкий, <coughs> відкрию у наступному відео. Бо це буде дуже довго, і я думаю, що там багато тканин, багато чого і багато про що можна поговорити. <laughs> Тому давайте розділимо ці відео, бо я так тренджу завжди довго. Я не вмію коротко. Тому давайте так. Ну, а ви напишіть, що вам сподобалося, що ні. І чи було би вам приємно отримати боксик від мене. Бо бачите, тут є повторки. Я впевнена, що я половину можу подарувати далі. Я ці бокси більше купила для азарту, але, звісно, собі ж позалишаю. Але, от дивіться, як я сказала, да, ось ці наліпки я можу. Ну, ось цю одну я собі залишаю. Ось цю можу подарувати. Шнурівку ні. <laughs> Ні, ну, можливо, одну якусь. Так, блискавки якісь можу, цей пару штучок теж, наприклад, покласти. Так, взагалі треба перебрати і свої тканини. Знаєте, воно наче все треба, але треба й розхламлятися. Тому, якщо буде цікаво, давайте ви мені напишете в коментарях. Якщо буде багато бажаючих, я зберу якісь такі боксики, можливо, два, щоб два було переможці, і розіграю. Так, ну я вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, це було цікаво, бо мені було цікаво, коли я дивилася у інших. Я взагалі люблю дивитися розпаковки різних товарів, будь-яких. Це завжди цікаво, бо не знаєш, що ж там. Цікавість бере верх. Так, побачимось тоді у наступному відео з великим боксом, як я сказала, а потім з швейними відео. У мене дуже багато ідей і дуже багато речей, які треба перешити, і дуже багато тканин, з яких я хочу пошити. Тому все буде. Все буде, просто зараз дуже важко, бо у нас переїзд був, ремонт в будинку, моя робота основна по шиттю, плюс два канали YouTube. Це дуже важко, тому дуже дякую, що ви залишаєтеся зі мною, чекаєте відео. Все, до нових зустрічей. Па-па!